Цієї ночі снаряди знову падали на непідконтрольні Україні Донецьк та Докучаєвськ. Із десятої вечора й до першої ночі не припинявся також артобстріл Горлівки. Там найбільше постраждав захід і центр міста. Люди у соцмережах повідомляли про численні руйнування та пожежі. В Донецьку тим часом міни сипалися на Петровський і Київський райони та найсильніше обстрілювали аеропорт. І це попри застереження держсекретаря США, який назвав деструктивним кроком наміри Петра Порошенка спробувати відбити Донецьке летовище. Таке Джон Керрі заявив після зустрічі з президентом Путіним у Сочі. Сполучені Штати наполягають на дотриманні мінських домовленостей, підкреслив американський дипломат.
President Poroshenko is advocating uh, an engagement in forceful effort at this time, uh, we would strongly urge him uh, to think twice not to engage in that kind of activity.
Якщо справді президент Порошенко виступає за те, щоб почати зараз якісь силові операції, то ми б запропонували йому подумати, перш ніж робити такі дії, тому що Мінські угоди тоді опиняться під серйозною загрозою.
That.
Своєю чергою про недотримання угоди про припинення вогню з боку бойовиків вкотре заявили в штабі ato.
На Донецькому напрямку найбільше злочинці стріляли по Піскам, використовуючи мало не весь арсенал своєї зброї. В районі Широкиного стріляли з мінометів великих калібрів. На Артемівському напрямку прихильники так званого «руського миру» масованим обстрілом ста п'ятдесятидвохміліметрової артилерії піддали Дружбу.